Доброго дня, малята! Пропоную пограти в гру «Погодуємо звірят». Подивіться, хто намальований на картинці? Так, це мавпочки. Вони полюбляють банани. Скільки бананів нам потрібно, щоб нагодувати кожну з них? Три, вірно. А хто намальований на цьому малюнку? Пінгвіни, молодці. Вони їдять рибку. Скільки нам потрібно рибин, щоб погодувати пінгвінів? П'ять. Вірно, кожному по одній. На цьому малюнку ми бачимо кого? Зайчиків. Правильно. У нас є морква. Скільки нам потрібно штук, щоб погодувати зайчиків? Дві. Молодці. Далі ми з вами побачимо кого? Слона великого. Вірно. Вони харчуються травичкою, овочами та фруктами. У нас є яблука. Як ви гадаєте, скільки яблук потрібно, щоб одному слону дати? Одне яблучко, вірно. Ви впорались, малята. Звірята вам кажуть дякую. До нових зустрічей!